Ова, брейнрот у кіно. Нарешті ми тут. Що це таке? А ви що тут робите, га? Привіт. Ми прийшли в кіно. Ось наші квитки. Квитків недостатньо. Вхід виключно для брейнротів. Серйозно? Це ж безглузде правило. Пропусти нас. Вхід заборонено. Прошу, мій квиток. Ви є в переліку гостей. Доведіть, що це саме ви. О, рожеві пелюстки. Обожнюю таке. Дякую. Всім дякую. Проходьте. Ова, така філіжанка. Рею, поглянь, хто зайшов до зали. Ось те, що нам потрібне. Кінотеатр брейнротів. Ова, чудова компанія.
Bombini Gusini. Patapim.
Рею, мусимо потрапити всередину. Я вже готовий. Балерина до ваших послуг.
Ballerina Cappuccina.
Агов, Сюзі, став платівку. Вже? Зараз хвилинку.
Ballerina Cappuccino.
О, що тут з музикою? Що тут відбувається? Диджей Сюзі знову з вами, друзі. Так, ловімо ритм. Гаразд, новий танець для балерини. Я так також можу. Оу, я захопився. Ух, захекався. Хвилинку. Твоя філіжанка порожня. То як, чи я вже можу пройти всередину? Ти хто, га? Привіт, ось мій квиток. Хвилинку. Схоже. Однак я не повірю, доки не доведеш, що ти справжній брейнрот. Поглянь.
Nice.
О, ні, я боюся акул. Тільки не це.
Trallallero trallallà.
Вхід вільний.
Фух, це було небезпечно.
Tralalero tralala.
Перепрошую. Зараз, хвилинку, я покажу. Я акула, яка готова пірнати. Так. Агов, хлопчику. Ова! Така дівчина. Спрацювало. Переходьмо до другого етапу мого плану. Пливи, плавцю, пливи. Чи можна запросити вас на побачення? А, я передумав. Акула, там акула. Де саме? Це не акула. Анікогісінько, невеличкий перепочинок. О, ні, папараці.
Spioniro Golubiro.
Чого тобі треба, шпигуне? Ти не пройдеш. Фотографувати заборонено. Поглянь, що маю. Трохи компромату. Це ж я. Слід знищити всі докази. О, дуже цікаво. Питань немає. Проходьте, будь ласка. Дякую. Занадто небезпечно. Що це? Я шпигуніро Голубіро. То що ж, пропускай мене.
What's this?
Стривай, а де твої докази? Ось. Знову ці світлини. Та скільки ж можна? Я ж їх знищив. Проходьте. Так, нам вдалося. Дай 5. Прошу, ласкаво просимо.
Surprise! Spioniro Golubiro.
Не так швидко. Це жалюгідна пародія. Два голубіро. Успіхів, Рею. Мені час бігти. То і хто ж із вас голубіро? Друзі, чи ви знаєте, хто з них справжній брейнрот? Перший чи другий? Напишіть відповідь у коментарях. Я цього не подарую. Я маю докази. Погляньте. Все зрозуміло. Ти програв. Ха-ха-ха, аматори.
Tung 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 sahur.
Привіт. Я хочу пройти в кіно. Сахуру? Так, ти є в списку. Давай мені м'яч. Розіграймо цей удар. Гаразд, він сам напросився.
Справжній брейнрот. Проходьте, ласкаво просимо. Я Тун-тун-тун Сахур.
Tung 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 sahur.
Зіграємо в бейсбол. Гаразд. Ну ж бо, подавай м'яч. Обережніше. Заходь на приземлення. Смугу відкрито. Приземлилися. Всім службам дякую. Мій квиток. Я прилетів у кіно. Бомбардиро крокодило. Це, напевно, ти. Так, це я. Я тобі не вірю. Я бомбардиро крокодило. Це я, справжнісінький.
Trallallero trallallà.
То я тобі зараз доведу. Лови сувенір від бомбардиро крокодило. Що це таке? Хибна тривога. То тепер ти мені віриш? Так, а вже ж. Проходьте. Ласкаво просимо. Лети, ну ж бо, пильнуй. Прямо, не повертай. Ну ж бо, на мене. Агов, перебирай гвинтами. Хочеш. Все, стоп, м'яке приземлення. Бомбардиро крокодило власною персоною.
You what?
Це він? Так. І наразі я це покажу. Зараз, Рею, я вже вмикаю вентилятори. Летімо. Отак. Я справжній бомба. Що відбувається? Сюзі, вимикай! Я тебе не чую. Він літає. Бувай. Рею, ти куди? Що ти кажеш? А, зараз вимкну. Тримайся. Все, вимкнула. Рею. Посунься, агов. Чи тобі повилазило? Літак падає. Ловлю тебе, Рею. Ова! Рею, поглянь. Ти розчавив його. Молодець. Дай п'ять, Сюзі. Шлях вільний. Ти геній, Рею. Ходімо. Рею, ти. А що тут відбувається? Брейнрот? Дубль 10-й.
А це хто такі? Хто пустив їх на знімальний майданчик? Звільнено! Всіх звільнено! Перепрошуємо, ми вже йдемо. Ласкаво просимо до нашого клубу виключно для брейнротів. Крутезне місце. Шпигуніро голубіро. Тралалело тралала. Всі тут. Проходьте, не затримуйте чергу. Перевірка особи. 100% брейнрот. Ласкаво просимо до клубу. Ані руш, хвилинку. Перевірка особи. 0% брейнрот. Не поталанило. Жодних нердів у клубі. Вхід лише для брейнротів. Балерина капучино. Ось ким мені слід стати. Ауч! Перепрошую. Ти хто? Балерина капучино. Мі-мі-мі. Я тобі не вірю. Ні, ні, ні. Це ж я. Поглянь, як я вмію. Ауч! Мої дерев'яні очі. Жалюгідне казна що. Трясця, капучино несправна. О, ні. Агов, шпигуніро. Ти лиш поглянь на це. Знімай мерщій. Твоє поповнення до колекції невдах. Ні, ти міс невдаха. Облиш. Ауч! А це що таке? Балерина капучино. Вона неймовірна. Мені потрібна така сама сукня. Ще й пуанти і макіяж. Я буду балериною капучино. І вам мене не вдасться зупинити. Ти дивись, скільки пафосу. Іди, іди собі, ботанко. Їй не вдасться потрапити до нашого клубу. Що то за звук? О-оу. Хто це там? Агов, чи все гаразд, хлопче? Людина-павук. Святий Марвел, чи ти живий, павуку? Катмапульсу, мерщій, оживай, ти не можеш померти на смітнику. Переходьмо до плану Б. Штучне дихання. Ні, тільки не це. Мені так зле. Що? Вже все гаразд. Аго, ви годі не притомніти. Маю несправні вебшутери. Ото я й впав. Зачекай, нумо погляну. Я знаю. Дай мені, я все полагоджу. Аго, хвилинку. Ось тут потрібно підкрутити. Миттю все буде. Ось тут запаяти. Все готове. Тримай. Ова, то ти все полагодила? Леле, перепрошую. Я нічого не бачу. Я незумисно. Давай другий. Мені спала на думку ідея. Павучку, чи ти можеш мені також допомогти? Мені дуже потрібна ось така балетна пачка. Будь ласочка. Гаразд, поміркую. Я знаю. Ось те, що нам потрібне. Приміряй це. Ова! О, ці колготки теж пасуватимуть. Тримай, я миттю переодягнуся. Оу, дійсно моторна. То як? Неймовірно. Залишилося хіба накрутити тобі балетну пачку.
Чудово. Мені в голові паморочиться. Це просто приголомшливо. Дякую. Успіхів, балерино. І тут немає. Де ж вони? Оу, балетна сніжинка. Привіт, Соніку. Привіт. До речі, чи ти бачила мої камені? Ні, на жаль. Мені сьогодні не щастить. О, хвилинку. Підозріла схожість. Роздивлюся краще. Це ж вони. Я знаю, що вдіяти. Зачекай тут. Розтуляй рота ширше. Мені потрібні твої брекети. Це лихий план. Трясця. А вже ж, я вигадав дещо краще. Магнітна сила. Оу, хвилинку. Чи все гаразд? Зараз, майже. Соніку. Ось, примагнітимо твої брекети. Ура! Ти зняв мої брекети. Ось мої камені. Дякую тобі. Отак. Я супер Сонік. Ти всеньке аж сяєш. Бувай. Зачекай. Ти можеш допомогти? Знаєш, де взяти пуанти? Маю ідею. Я заскочу до порталу. Ова! Ось, тримай. Чи це підходить? Ні, це ж бутси футболіста. А мені потрібні пуанти балерини. Гаразд, принесу ще. Ауч! Дивись, куди б'єш, Кріштіану. Тримай, пуанти балерини. Це ж саме те, що потрібно. Дякую красно. Чи підійдуть? Агов, ти куди? Що скажеш? Ова, тобі дуже пасує. Я впорався зі завданням. Чи можна пройти? Ані руш, перевірка особи. Я балерина капучино. Брейнрот на 33%. Цього замало. Йди собі, я тебе не впущу. Шалене нахабство. Хто не брейнрот, тот не пройде. Хвилинку. А це що таке? Привіт. Я кому кажу? Чи ти оглухла? Вхід закрито. Ох ти ж йолопе без душі. О, ні. Викидаємо. Ти хто? Егман? Егман – це я. Біжи. Знищити, знищити. Що це таке? А! Що ж нам вдіяти? Думай, Пайпер. Знаю. Чи ти впевнена, що це спрацює? Так. Біжімо, біжімо, біжімо. Він прибирає всеньке сміття. Чудовий робот-пилосос. Відчиняй шафку. Наразі ми заманимо його в пастку.
Попався. Робота ліквідовано. Дай п'ять вусаню. Що? Зачекай хвилинку. Допоможи мені. Мені потрібна кавова філіжанка. Гаразд. Стривай, ти куди? Отак. Ідеальний результат. Що? Моя кава. Що? То це ти вчинив? Що ти вже надумав? Готово. Ідеальна філіжанка. Завжди радий допомогти. Егман професіонал. Дякую. Бувай, балерино. Балерина капучино. Я бідний і нещасний. Це просто жахливісимо. Що? Що тут відбувається, га? Маріо, що трапилося? Я застряг. Це лиха доля. Зараз я тобі допоможу. Ні. Чи це справді помічне? Ну ж бо, вдихни глибше, ти пролізеш. Мені ніщо не годне допомогти. Що? Куди це ти понесла мої смаколики? Фітнес. 1, 2, 3, 4, 1. Я так надалі не годен. О, ні. Жим лежачи. Ти зможеш, Маріо. 1, 2, швидше, Маріо. Працюй. Маю алергію на гантелі. Ну ж бо, Маріо, вмикай біцепс. Останній підхід. Так, поглянь, ти схуд. Аго, стривай, ти куди? Маріо, чого тобі треба? Допоможи мені. Гаразд. Мені потрібна кава. Перфетто. Маріо, а куди він подівся? Він мене ошукав. Що це таке? Мі аморе. Еспресо, макіято, por favore. Еспресо. Хвилинку. Не рухайся. Еспресо. Фух, майже завершили. Недаремно я закінчив курси баристи. Ось ідеальна пінка. Беліссимо. Я готова. Дякую, Маріо. Чао. Чао. А де, власне, моя кава? Капучино на місці. Агов, охоронцю, поглянь, то я можу пройти. Перевірка особи. Брейнрота на 66%. Ну такої, ти знову не пройдеш. Балерина капучино. Святе дупло. Та треба ж таке. Це балерина капучино. Очам власним не вірю. 100% брейнрота. Вітаю, ти одна з нас. Ласкаво просимо. Ова, та це ж суперзірка. Балерина капучино. Усмішку. Ми ваші фанати. Йоху!
Ова, вона така гарнюща. Хвилинку, друзі. Я хочу стати такою самою, як ти. Я знаю, що ти відчуваєш. Я можу тобі допомогти. Тримай, це тобі. Мій подарунок. Дякую, ти найкраща. <laughs> Я обожнюю ці меми. Він просто неймовірний. Що? Не затуляй мені екран. <laughs> Чудово. Ти йолоп. Іди собі, Гвен. Що? Обережно новий мем. Погляньмо. Та він просто схиблений на тих мемах. О, лишенько.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун сахур. Пограймо. Де ти? Я йду шукати. Фух, він мене не помітив. Гвені, ти де? Просто жах. Варто попередити всіх інших. Ти винен мені новий наплічник, хлопче. Агов, я тут взагалі ні до чого. А хто продірявив мені наплічник своїми лазерними оченятами, га? Що ти верзеш? Я взагалі навіть і не дивився на твій наплічник. Ні, це був ти. Друзі, оближте. Годі вже мене звинувачувати. Спайдермен став деревом. О, ні, він уже тут. Друзі, чао, персики. Не панікуймо, я дам цьому раду. Ха, гепнувся, наче колода. Просто за тобою. Що? Та що ти взагалі таке, га? Пограємо? Що? Ти подолав лазерний зір? Але ж яким чином? Годі вже. До справи береться професіонал. Дивись. Ні, не дивись туди, супермене. Святий Криптоніте, що там відбувається, га? Ні, тільки не це. Він став акулою. Отакої, ще один. Тралалело, тралала. Агов, тралалело, тралала. Чи допоможеш мені розібратися зі цими двома? Що? Куди вони поділися, агов? Привіт, друзі. А який мем ваш найулюбленіший? Напишіть у коментарях. Розділімося. Ти в той бік, а я туди. Розшукаймо їх. Треба забарикадувати двері. Ось так, щоб ніхто не зайшов. Ось цю парту також. Мені потрібно сховатися якомога краще. Фух, треба більше меблів. Сподіваюся, тут мене ніхто не розшукає. О, ні, тільки не шафка. А це що за книга? Метаморфози. Агов, Гвені, поглянь сюди. Що то за дивна книга? Перевтілення? О, ні. Тук-тук-тук. До вас гості. Мерщій йди сюди. Може, це розв'язання проблеми? Метаморфози. Знердена Венздей. Що це за чорна магія? Я не збагну. Гортай далі. Знердена Гвен Стейсі. Тун-тун-тун Сахур на Спайдермена. Ось воно. Розбий телефон, щоб зруйнувати чари. Ось те, що нам потрібне. Зробімо це. Відчиняйте двері. Що? Відкривати до себе? Зрозуміло. Що це таке? А де всі? Нам потрібно сховатися якомога краще.
Куди ви всі поділися? Виходьте грати. Де ви? Я вас не бачу. Фу, а де Супермен, га? Де ви ховаєтеся? Гвен, ти як? Чудово. О, він іде. Виходьте. Я вас все одно розшукаю. А, що то за... Це ж лише картинка. Налякав мене. Спрацювало. Чудово. Оу. Маю ідею. Потанцюємо? Що то він робить? На вигляд непогано. Чудовий трек. Оу, я запалюю тут. О-оу, легше. Це було вже занадто крутезно. Браво! Неймовірний танець. О, прикриття. Браво! Ти надзвичайно пластичний, як для дерева. Дякую, дякую. Що? Я звичайнісінька картина. Ти нічого не бачив. Попався, приятелю. Ні-ні-ні. Я просто малюнок на стіні. Нічого підозрілого. Дивись. Ні, тільки не це. Тобі час іти, супермене. Чи все гаразд? А що з обличчям? Ага, це крик рушника. Ось і ви. Тікаймо звідси. Мерщій. Ти зі мною, супермене. Перепрошую, маємо жорстке приземлення. Нам туди. Повзи, супермене. Вперед. Поглянь, це ж він. Онде, внизу. Де ж ви, мої супердрузі? Виходьте до мене. Телефон, онде, в нього в руці. Як нам його дістати? Ми можемо відвернути його увагу, спуститися на павутиння, а потім... Знаю, що ти геній. Я ще й магніт прихопив. Він дуже потужний. Я поцупив його в магнето. Епічно магнетично. Ну, я зроблю. Чудово. Нам все вдасться. Тралалело, тралала. Це що-небудь смачненьке, чи як? Ням-ням. Щось клюнуло. Трясця, що відбувається? Це ж суцільний тралала. Тримаю. О, ця риболовля стає дедалі небезпечнішою та непередбачуванішою. Ну, разом. Тягнімо. Моя супершия. О, ні, телефон у нього. Ось ви де. Чи хочете переглянути мемчик? Біжімо. Стривайте. Ви куди? Ми щойно потоваришували. Ані руш. О, ні. Він все ще тут. Годі вже переховуватися в шафках. Ви ж супергерої, а не суперневдахи. А, чому ж мені не щастить? Тралалело, тралала, вдій що-небудь.
Що? Як це розбачити? Вона там. Та де ж ви? Гаразд, я втомився бігати. Влаштую їм засідку. Привіт. Чи ти часом не мене шукаєш? О-оу. Ні, я не дивитимусь цього. Ні за що. Ти мене не змусиш. А! Мій телефон. Ова! Телефон у нас. Біжи. А, поверни мій телефон. А! Під стіл, мерщій. Мені потрібне укриття. Тут я в безпеці. Хочеш, слід знищити телефон. О, ні. Балерина капучино.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina, cappuccino e trulalero, trulala. Una coppia perfetta
Трясця, трішки пролила.
si farà.
Неймовірно. Як там щодо супермена? О, ні.
La sua passione è il ballerino Lololo.
Ні-ні-ні. Балерина капучино. Але ж телефон все ще на столі. Це мій шанс.
Ballerina Cina.
Балерина капучино? Час покінчити зі цим остаточно. Все. Чао, італійські меми. Поверніть мені моїх друзів. Не спрацювало? Отакої чому? Вони все ще балерина капучино. І тралалело тралала, і тун-тун-тун-тун сахур. Вони всі тут. Нічого не збагну. Чому ж не спрацювало? Де моя книга? Слід звіритися з інструкцією. Знищити телефон, щоб зняти чари. Що? Уточнення? Розбити телефон автора мемів. О, ні. Хвилинку. Що то за підозрілий звук? Звук дедалі гучніший. Мені туди. Мамма мія! А це що за італійська мафія? Перфетто. Беліссимо. З'єднаємо Гвен Стейсі та шимпанзіні бананіні. Ну ж бо, <laughs> поглянь, зубатка. Це ж геніальніссімо. Надішліть їй повідомлення. Готово. Що? Мавпа? Дзуськи. Ага, шимпанзіні їй сподобається. А хто це до нас впав? О, ні.
Привіт, хлопчики. Мусимо поговорити. Я тут ні до чого. Ви що накоїли, га? Ні-ні-ні, це просто жарт. Ми не хотіли нікому нашкодити. Це ж звичайнісінький пранк. Дайте мені свій телефон. Годі вже. Ми повернулися. А що, власне, сталося? Святі зябра, я був акулою, а вийшло напрочуд кумедно. Мені навіть сподобалося в пачці. Ага, белісимо. Ну ж бо, ще танцюй. Не зупиняйся. А вже ж, як скажеш, балерина капучино. Більше грації та пластики, хлопчики.